Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, сьогодні до нас завітав Пізнайко. Він хоче нас провести чарівною країною довкілля. Ми пізнаємо властивості води, повітря та сонячного тепла. Вода. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і замерзнуть можу. Дітки, роздивіться та назвіть, де краплинок дуже багато. Так, у хмаринках, у річках, у колодязі та навіть у снігу на горах. Вода прозора, без кольору, запаху, смаку, розчиняє деякі речовини. Якщо ми до води у склянці додамо будь-який колір фарби, то вода у склянці зафарбується саме цим кольором. Дітки, скажіть, яку на смак воду ми отримаємо, якщо до склянки з водою додамо сік лимона? Вірно, кислу. А якщо до склянки ми додамо цукор? Так, солодку. А якщо додамо сіль? Вірно, солону. Дітки, скажіть мені, а що буде, якщо на лід буде світити сонечко? Вірно, він розтане і перетвориться на воду. А розкажіть, а що буде зі сніговиком? Вірно, він також розтане. Діти, вода рідка, і тому вона приймає форму будь-якого сосуду. Крапельки води постійно подорожують. Дітки, прослідкуйте їх шлях.
Вірно, краплинки води випадають у вигляді опадів на землю. Потім збираються у річки та потрапляють до більших водоймів, таких як моря та океани. Під дією тепла від сонечка вони випаровуються, підіймаються високо у небо, де знову потрапляють до хмаринки. Роздивіться малюнок та розкажіть, для чого нам потрібна вода. Так, водичка необхідна усьому живому, що є на нашій планеті Земля. Це і рослини, і гриби, і дерева, і тварини, і пташечки, і комахи, та навіть рибки, які мешкають у воді. А також ми, люди. Дітки, назвіть, хто з цих тварин живе у воді, а хто біля води. Риба та бобер. Вірно, рибка мешкає у воді, а бобер біля води. Рак та качка. Так, рак мешкає у воді, а качка біля води. Жаба та медуза. Вірно, жаба мешкає біля води, а медуза у воді. Дельфін та лелека. Так, дельфін мешкає у воді, а лелека біля води. Сонце. Ранок починає, промінчиком зустрічає, світить до нас віконце, ласкаве.
Так, сонце. Сонце – це величезна вогняна газова куля. Відстань від сонця до землі дуже велика, тому воно здається нам маленьким кружечком. Поверхня землі, повернена до сонця, освітлюється сонячним промінням, тому тут день. А по інший бік темно, тому там ніч. Дітки, як назвати сонце лагідно, ласкаво? Вірно, сонечко. Коли цілий день світить сонце, ми говоримо, що такий день ясний або сонячний. Роздивіться, на якій галявині більше світла і тепла. Чому? Вірно, дітки, на другій, бо сонечко вже високо над землею і посилає нам багато тепла та своїх промінчиків. Дітки, продовжіть за мною речення. На початку осені сонце світить досить високо, небо чистеньке, а наприкінці осені сонечко світить низько, а небо так, похмуре та затягнуто хмарами. Ранньої осені ми радіємо сонечку, а пізньої вірно, сумуємо за ним. Молодці, малята, а зараз трішечки порухаємось.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає.
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Молодці, дітки, Пізнайко дуже задоволений. А зараз продовжуємо наше заняття. Повітря. Це те, чим ми дихаємо і чого ми не бачимо. Дітки, хто знає, де знаходиться повітря? Вірно, воно оточує нас усюди. Коли повітря рухається, утворюється вітер. Він буває теплий, гарячий, холодний, сильний та дуже сильний, то вже буря. Дітки, назвіть предмети, у яких усередині є повітря. Так, це шина, м'яч та кульки. Повітрям дихають люди, тварини, рослини. У людей та тварин для цього є орган дихання – ніс. Дітки, назвіть, чиї носики ви бачите на малюнку? Так, носик людини, носик котика та носик собаки. Дітки, а яким повітрям ми дихаємо в лісі, у парку? Так, чистим, свіжим, корисним. А яке повітря взимку? Вірно, холодне, крижане, морозяне. А яке повітря в час цвітіння садків?
Так, пахуче, духмяне, приємне, насичене. Молодці, дітки! Ось таке воно наше довкілля, про яке ми повинні дбати, оберігати та не забруднювати.